Навіщо нашому організму вітаміни групи Б? Часом задають такі питання на мені мої клієнти. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Ці вітаміни групи Б сприяють на обмінні речовини в нашому організмі, на роботу нервової системи, нашої імунної системи. Також вони сприяють на розумову діяльність, допомагають нормалізувати артеріальний тиск та сприяють роботи серцево-судинної системи. Також вони є гарним, гарно впливають на покращення стану волосся, нігтів, стан шкіри. Велику користь також вони приносять покращення для зору, так, сприяють на властивості організму у виробленні гемоглобіну. Цим запобігають саме розвитку анемії. Що впливає саме на те, щоб, що в нас цих вітамінів є замало в нашому організму? Це приводить, коли ви неправильно спите, так, недостатньо нормально режим сну. Далі, коли у вас є надмірне споживання алкоголю, виробів із кофеїну та ви палите. Всі вітаміни є водорозчинними, вони накопичуються в нашому організмі, і це означає, що потрібно їх поповнювати. Їхній вміст за допомогою вітамінних комплексів та правильного харчування буде дуже доречним. Тому не зволікайте, ось такий вплив саме вітаміни групи Б мають на наш організм. Тому залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.